Доброго дня, 9 клас! Сьогодні ми з вами розбираємо тему заломлення світла на межі поділу двох середовищ. Поговоримо про закони заломлення світла. Прикладом заломлення світла є ось такі явища, які показані на цих світлинах. Адже зрозуміло, що в реалії такого відбуватися не може, проте фотографії є фотографії. Отже, будемо розбиратися, чому це насправді таке можливе. Нехай на екрані у нас з тобою зараз з'явилася межа поділу двох прозорих середовищ. Вважаємо, що одне повітря, а друге якесь, наприклад, вода. Зрозуміло, що вода є насправді достатньо густою в порівнянні з повітрям, так, густина в них різна, отже, і оптична густина в них теж буде різною. Як піде промінь далі у воду? Невже просто так нам потрібно з тобою узяти і продовжити цей промінь? Виявляється, що ні. І результатом цього нам якраз були попередні світлини доказом. Отже, нам потрібно з тобою у точку падіння провести, як ми це раніше з тобою робили, перпендикуляр, провели, подивитися на кут падіння, який так само, як і в попередній темі, коли ми говорили з тобою про відбивання, він буде між променем та перпендикуляром, і також ми позначатимемо його літерою альфа. Отже, це є кут падіння. Тепер далі. В залежності від того, якою є друга речовина, ось ця, куди промінь зараз буде заходити, в залежності від того, цей промінь буде відхилятися на певний кут. Зараз я навмисно проведу ось так пунктирну лінію, ось для того, щоб було зрозуміло, що промінь у нас по цій лінії не проходить, а відхиляється від попереднього на певний кут, і ми його покажемо. Зараз ми з тобою просто розбираємо, яким чином це взагалі, в принципі, можливе, така побудова. Ось, і ми бачимо з тобою, що відхилення відбувається, промінь трохи наближається більше ближче до перпендикуляра, і в цьому разі утворюється ось цей новий кут, який ми будемо позначати з тобою гамма. Це буде кут заломлення. Отже, запам'ятаємо з тобою, що кут падіння і кут заломлення в разі, коли промінь проходить у нас з менш оптично густого у більш густе середовище, буде відрізнятися. Альфа буде більшим, ніж гамма, в разі, якщо тут у нас повітря, а тут вода, або тут повітря, а тут скло і так далі. Тож заломленням світла називають зміну напрямку поширення світла на межі поділу двох середовищ. Кут падіння – це кут між падаючим променем та перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, проведеним з точки падіння променя. Кутом заломлення називають кут між заломленим променем та перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, проведеним з точки падіння променя. Причиною заломлення світла є зміна швидкості поширення світла при переході з одного прозорого середовища в інше. Тобто, переходячи з повітря у воду, змінюється швидкість поширення світла.
Це і є причиною заломлення світла. А тепер поговоримо конкретніше про закони заломлення світла. Їх буде два. Перший буде аналогічний до того, який ми з тобою знаємо про відбивання. Промінь падаючий, промінь заломлений, а в тому разі було у нас відбитий. Промінь заломлений та перпендикуляр до межі поділу двох середовищ, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Що це значить? А це і значить, що весь цей рисунок зроблений в одній площині. Промінь, що падає, перпендикуляр та заломлений промінь, всі лежать, вони всі втрьох лежать в одній площині, в площині рисунка. І другий закон. Другий закон називається закон Снелліуса, вченого, який вивів його. Записується він математично ось таким чином. Ми бачимо з тобою кут падіння, кут заломлення, ось і якась тут літера N. Що воно таке, зараз ми розбираємося. Отже, як читається цей закон? Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є незмінною величиною і дорівнює відносному показнику заломлення N. Тобто ми з тобою будемо літеру N називати відносний показник заломлення. Формула, яка буде нас цікавити в цьому разі, буде саме ось ця. Ми будемо записувати з тобою N21. Що це означає? Відносний показник заломлення другого по відношенню до першого середовища. А тепер конкретніше про те, що таке відносний показник, що ж він нам показує. Отже, він нам буде показувати, у скільки разів, дивись ось на цю формулу, ось, і читаємо, у скільки разів швидкість поширення світла у першому середовищі відрізняється від швидкості поширення світла у другому середовищі. Тобто це буде просто якесь число, яке характеризує, наприклад, конкретну речовину – повітря, воду чи щось інше. Завдання номер 7. Швидкість поширення світла у воді, перше середовище, дорівнює 225 тисяч кілометрів, а в алмазі, яке є другим середовищем, 125 тисяч кілометрів за секунду. Визнач відносний показник заломлення другого середовища відносно першого. Отже, ми записуємо спочатку з тобою формулу і підставляємо. Отже, якщо ми будемо ділити, то ми скоротимо з тобою одиниці вимірювання, скоротимо по 3 нулики, поділимо на калькуляторі і отримаємо 1,8. Це і буде відповідь для питання відносний показник заломлення другого середовища відносно першого. Наступне питання. Нам потрібно знайти з тобою відносний показник заломлення першого середовища відносно другого. Потрібно змінити навпаки В2 на В1. Аналогічно ми з тобою скорочуємо одиниці вимірювання по 3 нулики. І при поділі ми отримаємо з тобою наближене значення 0,56. Формула, за якою ми з тобою працювали, буде ось такою, і ми її з тобою запам'ятали на цей момент. Далі, крім того, можна ще говорити, якщо описувати дане прозоре середовище, говорити про його абсолютний показник заломлення. Саме він буде показувати, у скільки разів швидкість поширення світла у вакуумі більша, ніж швидкість поширення світла в даному середовищі. Або так, як тут нам написали, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша, ніж у вакуумі. Цю формулу ми також з тобою маємо запам'ятати і користуватися нею. Це є абсолютний показник заломлення. Але для даного конкретного середовища. Запиши формулу, за якою обчислюють відносний показник заломлення другого середовища відносно першого, якщо відомі абсолютні показники обох середовищ. Тобто мається на увазі, що для двох середовищ відомі оці N, просто N. Для першого середовища, давай отут десь напишемо, що для першого середовища це буде C поділити на V1. Для другого середовища абсолютний показник буде C поділити на V2. Пам'ятаємо про те, що швидкість поширення світла у вакуумі є сталою величиною, вона ніколи не змінюється, а швидкість V1 і V2 відповідні швидкості світла у конкретних середовищах, в першому і в другому. Тепер, яким же чином нам з тобою записати N21? Ми то з тобою говорили, що там має бути V1 на V2. Значить, нам потрібно з тобою виразити з першої і з другої формули відповідно літери V. Отже, давай це зробимо. З першої формули знаходимо V1, оскільки це дільник, то нам потрібно з тобою ділене поділити на частку, тобто це поділити на N1. Аналогічно знаходимо V2. Треба це поділити на N2. Так? Отже, підставляємо тепер замість літер відповідні вирази. Що ми отримаємо з тобою? Скористаємося правилами математики, ми розуміємо з тобою, що треба помножити на перевернутий дріб. Відповідно, літера С скоротиться, і ми отримаємо з тобою, що буде N2 поділити на N1. І фактично ми з тобою отримали формулу N21 дорівнює N2 поділити на N1. Тобто відносний показник заломлення двох середовищ можна знайти як відношення абсолютних показників заломлення цих середовищ. Виконаємо наступне завдання номер 10. Абсолютний показник заломлення першого середовища дорівнює 2, а другого середовища 2 корінь з 3. Знайти швидкість світла в першому середовищі. Для цього формулу ми з тобою вже виводили. Отже, нам потрібно з тобою підставити значення для швидкості поширення світла у вакуумі та N1. Швидкість поширення світла – це 300 тисяч кілометрів в секунду для вакууму. Якщо в кілометрах за секунду ми записуємо, ділимо це на N1, яке дорівнює 2, і зрозуміло, що отримаємо з тобою 150 тисяч кілометрів за секунду. Тепер потрібна швидкість світла в другому середовищі, робимо це аналогічно. Якщо це поділити, ми отримаємо з тобою ось таке значення для швидкості світла в другому середовищі. Наступне – відносний показник заломлення другого середовища відносно першого. Тобто нам потрібно знайти з тобою N21. А це означає, що N2 на N1 або V1 на V2. Ми з тобою запишемо спеціально ці дві формули одразу.
що вони вже нам запам'яталися. Отже, тепер, відповідно, ми беремо з тобою, ну, мабуть, через V можемо взяти, а можемо через N взяти. Я візьму через N. Отже, N1 у нас 2, N2, відповідно, 2 корінь з 3 поділити на 2, двійки скоротимо і буде корінь з 3, або приблизно 1,7. Наступне відносний показник заломлення першого середовища відносно другого. Ми діємо аналогічно. Що ми робимо? Тільки в цьому разі у нас буде N1 на N2, відповідно, це буде 2 поділити на 2 корінь з 3, скорочуємо, це буде 1 одиниця ділена на корінь з 3, або, якщо порахувати, то приблизно це буде 0,59. І це ми зробили з тобою. Наступне питання. Кут заломлення треба знайти, якщо світловий промінь падає з першого середовища в друге на межу поділу середовищ під кутом 60. Ось у цьому разі оці 60 – це є альфа. Тобто це є кут падіння під кутом падає. Бачиш? Ось. А знайти потрібно кут заломлення. Отже, ми записуємо з тобою синус альфа на синус гамма дорівнює n2, 1. І в цьому разі ми зараз, оскільки нам потрібно знайти кут заломлення, ми будемо з тобою знаходити ось це, тобто знаменник. Отже, крапка з комою, синус гамма дорівнює. Як знайти дільник, ми вже сьогодні повторювали з тобою математику трошки. N2, 1. Тобто потрібно синус 60 градусів. Синус становить корінь із 3 на 2, отже, ми з тобою підставляємо корінь із 3 поділити на 2, потрібно поділити на n21. N21 ми порахували 1,7, або ми візьмемо з тобою корінь з 3, тобто потрібно поділити на корінь з 3. Це означає, тут математикою теж трошки у нас буде, помножити на одиницю поділену на корінь з 3, адже тут одиничка, так? Ось скорочуємо і бачимо, що буде 1 друга або 0,5. Це буде синус гамма дорівнює 0,5. Або 1 друга. В якому разі у нас синус буде становити 1 друга? В разі, якщо гамма буде 30 градусів. Отже, ми з тобою знайшли, чому буде дорівнювати у нас кут заломлення. Кут заломлення. Наступне питання аналогічне. Кут заломлення також треба знайти, якщо світловий промінь падає з другого середовища. Дивись, тут було з першого, а тут з другого. Вперше на межу поділу середовищ під кутом 30 градусів. Отже, знов під кутом 30 градусів падає, отже, це альфа 30 градусів. Ось, і нам потрібно з тобою знайти також кут гамма. Давай, до речі, ми ось тут напишемо, що ми шукали гамма, і тут ми також будемо шукати гамма. Ось, і тепер ми пишемо той самий закон.
З нього виражаємо синус гамма. Але тут нам потрібно подивитися з тобою, що у нас іде промінь падає з другого середовища в перше, тобто тут потрібно поміняти місцями, тут буде n1, 2, а не 2, 1, n1, 2. Отже, синус альфа, синус 30, тільки що ми говорили з тобою, це 1 друга. Пишемо 1 друга. Треба поділити на n1, 2. N1, 2 ми з тобою рахували, це одиниця на корінь з 3. Одиниця на корінь з 3. Дорівнює. І бачимо, що у нас утворюється корінь з 3 на 2, синус гамма дорівнює ось такому, і синус корінь з 3 на 2 – це кут 60 градусів. Отже, гамма становить 60 градусів. Це говорить про те, що дві оці задачі, вони взаємно обернені. Тому в цьому питанні порівняй кут падіння з кутом заломлення для обох випадків та зроби висновок про особливість переходу променів між середовищами з різною оптичною густиною. Ми якраз робимо з тобою висновок, що якщо промінь падає з першого середовища під кутом 30 градусів і заломиться під кутом 60, то тоді при переході з другого середовища в перше у нас кути зберігаються. Тобто фактично шлях променів для одних і тих самих середовищ не змінюється, незалежно від того, чи звідси сюди йде промінь, чи звідси сюди, кути залишаються тими самими. І тому нам пишуть з тобою, що якщо промінь світла переходить у середовище з більшою оптичною густиною, кут заломлення є меншим. Тобто альфа є більшим, ніж гамма. Якщо промінь світла переходить у середовище з меншою оптичною густиною, кут заломлення є більшим. Тобто ми пишемо з тобою, що в цьому разі альфа буде меншим, ніж гамма. І тоді однозначно у нас змінюється запис закону заломлення. Виконаємо задачу номер 16.1. Швидкість світла в першому середовищі дорівнює 225 тисяч км за секунду. Промінь світла падає з першого середовища на межу поділу середовищ під кутом 60 градусів. Альфа становить 60 градусів. Визнач швидкість світла у другому середовищі, якщо кут заломлення становить 45 градусів. Пишемо, гамма становить 45 градусів. Перш за все, оскільки мова йде про заломлення, ми з тобою пишемо закон заломлення: синус альфа на синус гамма дорівнює n2, 1. Далі ми з тобою пам'ятаємо, що n21 це те саме, що n21 це те саме, що V1 на V2. Отже, ми можемо їх поєднати, ці дві формули, і записати так. Синус альфа на синус гамма дорівнює ось цьому дробу V1 на V2. А тепер спробуємо все підставити, що маємо в цю формулу, і знайти V2. Отже, синус альфа, синус 60 градусів, це буде у нас корінь з 3 на 2.
Ми маємо його поділити, давай ось так напишемо, поділити на синус гамма. Синус 45 – це буде корінь з 2 на 2. Дорівнює. Замість V1 ми пишемо 225 тисяч без одиниць вимірювання і ділимо на V2. Отже, отримали з тобою ось такий великий, тут не дуже зручний нам ось цей запис, ми зараз його перетворимо. Ось, давай зробимо так, щоб було зрозуміліше. Отже, корінь з 3 на 2 ми одразу будемо множити з тобою на перевернутий, на корінь з 2, дорівнює, переписуємо 225 тисяч, ділимо на V2, скорочуємо двійки, розуміємо, що тут у нас виходить з тобою корінь великий з 3 на 2, під один корінь напишемо, а тут у нас виходить 225 тисяч на V2. 3 поділити на 2 – це 1,5, і беремо з нього корінь. Приблизно це буде 1,22 дорівнює, знов ще раз перепишемо 225 тисяч на V2. І тепер звідси ми можемо з тобою знайти нарешті V2. Це буде 225 тисяч, ділимо на 1,22 і отримаємо 184 426, звісно, кілометрів за секунду. Ось такою у нас вийшла з тобою швидкість V2, швидкість поширення світла у другому середовищі. Повертаємося до цих світлин, з яких ми почали цей урок. Отже, ми розуміємо з тобою, що в першому у нас буде просто явище заломлення. Бачимо тут, що у нас також є явище заломлення, і тут явище заломлення світла, і тут є явище заломлення світла. Але буває ситуація, коли, наприклад, напрямляють світло по дротах, то в цьому разі воно проходить таким чином, що відбивається в межах самого дроту. І назвали це явище повним внутрішнім відбиванням світла. Отже, це є явище, за якого заломлення світла відсутнє. Світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною. Отже, в цих двох випадках у нас буде повне внутрішнє відбивання. І тут так само повне внутрішнє відбивання. Тобто тут заломлення відсутнє. І останнє завдання в цьому уроці номер 16.2. Нам потрібно з тобою побудувати подальший хід світлового променя, який падає з повітря. Ось тут у нас повітря, тут повітря, і знизу також ось тут повітря. Ось на бічну поверхню тригранної скляної призми. Отже, це скло у нас. Вважати, що повного внутрішнього відбивання не відбувається. Діємо таким чином. Повертаємо з тобою малюнок таким таким чином, щоб межа, на яку падає наш промінь, була для нас горизонтальною. Тоді нам легко буде з тобою намалювати перпендикуляр у точку падіння. Ось наша точка падіння. Нам потрібно прикласти з тобою лінійку таким чином, щоб намалювати цей перпендикуляр. Оскільки у мене тут на лінійці заокруглені кути, то я буду це робити приблизно. Ось у тебе, якщо є можливість, ти дивишся так, як показує тобі лінієчка. Отже, ось таким чином у нас піде з тобою перпендикуляр. Ось так, ну приблизно так. Ось в цьому разі я показую, що ось це буде кут альфа-1. Чому альфа-1? Тому що тут далі там теж у нас буде з тобою падіння. Так? Якщо ми говоримо, що тут у нас повітря, а тут скло, скло у нас густіше, то в цьому разі альфа-1 має бути більшим, ніж гамма-1. Це умова, коли у нас з менш густого у більш густе середовище поширюється промінь. Тому тут я маю зараз якось зігнути цей промінь. Ну, наприклад, ось так. Наприклад, ось так. Тобто видно, що він у мене зігнувся. Так? Я показую стрілочкою, показую, що тут у мене якесь буде гамма-1. Ось. І тепер повертаю малюнок. Знов я розташовую рисунок так, щоб ось ця грань, на яку відбувається падіння, була для мене горизонтальною. Тоді мені зручніше. Ти можеш цього не робити, а можеш робити так само, як я. Це твоє право. Отже, так само прикладаю лінійку, роблю перпендикуляр, показую. Показую, що в мене між променем, що падає, ось він, та перпендикуляром, ось тут утворюється якийсь кут, інший кут падіння, альфа-2. І тому він буде з трьома дужечками, оскільки він не такий, як альфа-1, інший. Тепер ми бачимо з тобою, що промінь у нас буде виходити з густішого середовища в менш густе середовище. А для цього випадку у нас виконується не така умова, інша, що альфа-2 у нас має бути меншим, ніж гамма-2. Запам'ятати це легко, тому що в цьому разі ми з тобою розуміємо, що наче нічого не заважає променю. Тобто, коли середовище більш густе, трохи в мене з'їхало, коли середовище більш густе, то в цьому разі воно ніби якимсь чином опирається, створює опір для променя, тому ніби згинає цей промінь. А коли немає опору, як в цьому разі, то тоді промінь у нас розкривається сильніше в порівнянні з кутом падіння. Ось тут 4 ставлю дужки і пишу гамма 2. Якщо ж подивитися на цей рисунок, повернувши його ось таким чином, то ми бачимо з тобою, що насправді вийшла ось така красива картина. Хоча ми й записували боком ці літери, але нічого страшного. Сподіваюсь, тобі все було сьогодні зрозуміло. Напиши мені про це обов'язково в коментарях, постав лайк, поділися з тим, кому потрібно також дізнатися про ці нюанси в цій темі. І до наступного уроку. На все добре!